Усім привіт, мої любі! З вами Лана, і ви на моєму каналі LanaLoveBook, і привіт із грудня. Я сподіваюся, вам добре мене видно. У мене вже майже обід, але я тільки в залі відкриваю штори. А сьогодні за планом мало бути відео «Книжкова базікалка. Вік живи, вік навчайся». Але щось пішло не так. Я думала ще трохи познайомити вас з собою, розповісти вам про одну зі своїх освіт. Хотіла вам показати диплом та сертифікати майстра манікюру та педикюру, тому що я майстер манікюру та педикюру. І це те, на чому я підробляла останні роки чотири, мабуть. Можна було показати вам безлад на столі. Ще можна було б показати вам малюнки, які я а, робила і коли займалася манікюром та приймала клієнтів. Отакі штуки. Якщо що, це не наліпка, це справді намальовано. Отакі штуки малювала. У мене прикладів, як ви бачите, взагалі так, ну, коротше, багацько. Зараз я всім цим не займаюся, тому що в мене напрацьована алергія на будь-які полімери. Взагалі, будь-які. Тому єдине, що я можу використовувати, це звичайний лак. І на цьому рубрику можна було б і завершувати. Але я подумала про те, що це було б замало. До того ж, в мене з'явилися деякі думки стосовно цієї рубрики, загалом книжкової базікалки, і а, я ще остаточно не вирішила, що я буду з цим робити. Отже, я думала про те, що ж саме я буду знімати, дивлячись на те, що мої плани на сьогодні не справдилися через деякі моменти, про які я розповім трохи згодом. А потім я подумала, що можна було б зняти книжковий анхол. В мене ніколи на каналі не було книжкового анхолу.
І бачите оце все? Оце вже точно анхол. Але я не стала його знімати. Отже, давайте розповім вам, що ж пішло не так. Трохи поговоримо про деякі зміни на каналі. Я хочу передивитися свою рубрику книжкової базікалки. У мене там вісім підрубрик, і більша частина з них стосується не саме чогось книжкового, а зорієнтована на знайомство, власне, зі мною. Але справа в тому, що коли я а, сьогодні подивилася у свої плани і зрозуміла, що я буду знімати а, книжкову базікалку саме за темою своєї освіти, я зрозуміла, що більше не хочу про це знімати. Точніше, може, я й буду це знімати, але вже на іншому каналі. До речі, хто не знає, в мене є інший канал, він був створений як влоговий канал, але я не знімаю там саме зараз влоги через обставини в нашій країні, тобто я не можу зараз знімати те, що хотіла б знімати, ходити безтурботно, тим паче, що я живу у прифронтовому місті, самі розумієте, які у нас тут обставини, тому я не можу віддатися влоговому каналу і з фінансової точки зору також, щоб все виглядало якось естетично та гарно. Якщо б десь і потрібно було б, я думаю, знімати а, такі теми по типу там моєї освіти та мого життя, а, то це потрібно було б робити саме на тому каналі. А, отже, в мене лишилися підрубрики у рамках книжкової базікалки. Рубрику «Хобі», я думаю, також перенесу на той канал. Та й більше того, періодично мої хобі ви бачите у деяких моїх відео. Коротше, я вирішила, що такої рубрики, як книжкова базікалка, на моєму каналі більше не буде. Просто це зроблю окремими якимись темами на своєму каналі і просто покажу інші ідеї, які в мене виникали. Що стосується підрубрики посткросінгу, яка в мене також була в базікалці, я буду просто листівки показувати вам тоді, коли я їх буду отримувати і не буду більше накопичувати. Ну, саме через те, що ця підрубрика, вона у певний період часу з'являється, тож листівки можуть накопичуватися. На це і був розрахунок, коли я створювала цю підрубрику. Отже, вирішила показати вам листівки, які я отримала за весь останній час зараз.
Далі, чому я не знімаю анхол? Можливо, колись, звичайно, я не буду зарікатися і казати, що я ніколи не буду знімати. Можливо, можливо, колись я його зніму. Але справа в тому, що я й так періодично робила для себе анхол і дуже швидко позбувалася цих книжок. Чому я зараз вам їх не показую? Тому що, знову ж таки, в мене нема бажання. Справа в тому, що більша частина з тих книжок, а це книжки російських видавництв. А оскільки я не рекламую книжки російських видавництв, я не буду лицемірити і казати, типу, в мене ніколи не було цих книжок. Всі ми знаємо, що у багато кого з нас вони були. Але я відібрала саме ті книжки, які я не буду ніяк замінювати, я просто їх позбудуся. Мабуть, трохи сумбурно це все розповідаю, тому що це спонтанне відео, у мене взагалі не було ніякого плану знімати саме так, як я почала знімати зараз. Звичайно, я не думала, що буду вам це все сьогодні розповідати. Тому вибачайте, якщо я вам зараз якусь кашу нагородила. Отакі от зміни будуть і можливі на моєму каналі. Ще хочу попросити вас підтримувати українських блогерів, український контент, для того, щоб зростали ми з вами, тобто і блогери, і наша аудиторія. Отже, підписуйтеся. А я знаю, що досі чомусь ще з півсотні, навіть трохи більше відсотків тих, хто дивиться моє відео, не підписані на мене. Пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо вам не сподобалося і я вам не потрібна, просто проходьте повз, не витрачайте на мій, на свій час. Не треба навіть писати коментарі. Ну, якщо хочете, можете поставити дизлайк. За це також я скажу вам дякую. Отепер точно все. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!